Молитва до святих апостолів Петра і Павла, о преславні апостоли Петре і Павле, що душі за Христа віддали і кров'ю вашою ниву Його удобрили. Почуйте чад ваших молитви і зітхання, серцем скорботним нині принесені, бо беззаконніми затьмарені і через те лихами, як хмарами обкладені. Єлея ж доброго життя не маємо зовсім, і не можемо противитися вовкам хижим, які позбавити нас спадщини Божої нахабно намагаються. Бо сильні, пронесіть немочі наші, не віддаляйтеся Духом від нас, щоб не позбавилися зовсім любові Божої, але міцним заступленням на вашим нас захистіть. Щоб помилував Господь усіх нас, молитов ваших ради, щоб знищив рокописання незміряних гріхів наших, і щоб сподобав з усіма святими блаженного царства і шлюбу агця свого, йому ж честь і слава, і подяка, поклоніння на віки віків. Амінь.